Вітаю вас на каналі Сади Буковини. Сьогодні поговоримо про дрібнички у догляді за столовим виноградом, які вирішують дуже велику частину успіху. І е, також заодно покажемо обрізку цього дорослого куща винограду, яку ми обов'язково маємо проводити восени. Тому запрошую. У нас початок листопада, і ми навмисно знімаємо цей матеріал саме зараз, тому що робота, основна робота по догляді за виноградом столовим, столових сортів виконується саме восени, щоби зберегти виноград перед зимовими несприятливими умовами. Багато хто знає, що більшість сортів винограду, особливо технічних, особливо які мають велику морозостійкість, такий дикий виноград, який вирощується в наших умовах, його обрізають навесні або в кінці зими. Але от саме столові сорти винограду рекомендується саме в широтах ем, більшості території України, крім півдня, ну і Закарпаття там, рекомендується обрізати саме восени, саме в листопаді, на початку грудня і вкривати на зиму. Чому? Та тому, що морозостійкість от лози і плодової бруньки, яку ми маємо на більшості укривних столових сортів винограду, вона не, не є призначена для того, щоб зимувати в умовах підвищеної вологості і дуже низької температури. Яка температура, яка низька температура може вже бути небезпечною для винограду, залежно від сорту, але якщо ми маємо мінус п'ятнадцять градусів по Цельсію, то це вже може бути критичною температурою, особливо якщо вона буде триматися довший час, критичною температурою для багатьох сортів винограду. А при мінус двадцяти градусах за Цельсієм буде гинути практично сімдесят-вісімдесят відсотків плодової бруньки на більшості столових сортів винограду. От через це ми проводимо обрізку саме зараз. Також столовий виноград обов'язково укрити на зиму після обрізки. Ем, і рання обрізка в кінці сезону, тобто зараз, забезпечує нам можливість це зробити набагато легше, ніж якби ми цей виноград не обрізали. Тобто фактично і неможливо необрізаний виноград укрити, тому що воно все тримається, як бачите, на шпалері все прив'язане, тому ми обрізаємо виноград і, звісно, що логічно після цього укриваємо. Укривати можна землею, можна різним матеріалом, вже як кому зручно. Я переважно укриваю в цьому місці землею, а в інших місцях також можу використовувати шифер і інші матеріали. Кінець жовтня, цілий листопад, а також початок грудня, ну це вже все залежить від погодних умов, є ідеальними місяцями не тільки для обрізки та укриття столового винограду, а також і для посадки молодих саджанців.
Між іншим, саджанці багатьох сортів столового винограду, технічних сортів і багатьох інших рослин можете знайти в розсаднику Сади Буковини, посилання буде в описі. Чому саме пізня осінь є ідеальним періодом для посадки винограду? Та тому що, по-перше, восени завжди більше є часу, а по-друге, виноград знаходиться повністю в стані спокою. І нам не потрібно витримувати там період, поки він не піде в ріст, так як ми, наприклад, робили би навесні. Досить розповсюдженим міфом про посадку винограду є те, що це потрібно робити все-таки в теплий період. Або навесні, або ще коли восени тепло, але це неправда. Виноград можна садити до температури мінус два, мінус три, навіть до мінус п'яти при самій посадці, тобто коли ви садите виноград. Я найпізніше, коли я садив виноград, це були, була середина грудня, тому що я в кінці листопада готував посадкові місця, на початку грудня також завершував підготовку і м, отримав саджанці досить пізно, тому мусив проводити посадку при мінусовій температурі. Всі саджанці прийнялися, абсолютно ніяких не було зауважень до цього періоду і методу посадки. Ось тому закликаю всіх використати момент пізньої осені, можливо ранньої зими, для того, щоб або закласти нові посадки винограду, або м, забезпечити успіх столового виноградарства на наступні сезони. Переходимо тепер до обрізки. Ми підійшли вже до повністю плодоносного куща винограду сорту Лора або Флора. На ньому ми беремо кожного року десь приблизно від, ну, в районі сорока кілограмів урожаю. Це посадка дві тисячі двадцятого року. Тобто це вже був е, шостий сезон росту. двадцять п'ятий, двадцять, двадцятий, двадцять перший, двадцять, шостий сезон росту. Тобто цьому кущу вже повні шість років. Як бачите, на ньому ми маємо декілька от плодових рукавів, які ми використовуємо для того, щоб вкладати лозу з них на шпалеру винограду. Забіжу трішки назад, для того, щоб вигнати отакий плодоносний кущ, ми виноград при посадці обрізаємо дуже коротко, залишаємо на них буквально, на ньому буквально чотири-п'ять бруньок. В перший сезон росту ми виганяємо два-чотири пагони залежно від сили росту. Це може бути два пагони, може бути чотири. На слаборослих два, навіть один пагін. Один пагін. Дуже важливо не виганяти вісім пагонів, тому що пагони, які ми будемо вирощувати в перший сезон росту, вони при такому, якщо, як то кажуть люди, шкода обрізати, ну, ну шкода було обрізати, це все нам не підходить. Ми в перший сезон росту виганяємо два-чотири пагони. Сильні пагони, вони мають бути товщиною приблизно, от як олівець, як маємо отут лоза, тут навіть, при правильному догляді. Тоді на другий сезон росту ми обрізаємо ці два-чотири пагони досить коротко і виганяємо на них тоді чотири-вісім пагонів, залежно від сили росту. Також е, потрібно, щоб вони не отримали ніяких роздвоєнь, ніяких розгалужень, от виганяємо отаку хорошу плодову лозу.
І на третій сезон росту ми вже вкладаємо все на плодоношення. І на третій сезон на правильно сформованому, сформованому кущі винограду ми можемо отримати вже двадцять кілограмів урожаю на третій сезон росту. От, як бачите, ми це все зробили так само на цьому кущі і вигнали от хороші рукави, на яких ми отримаємо урожай. Тепер по-простому поясню, як обрізати такий плодоносний кущ. Я в себе не використовую практично сучків заміщення, тільки при нагальній потребі я використовую довгі рукави і одну-дві лози плодоношення, які ми використовуємо на наступний сезон. З чого починаємо обрізку такого дорослого куща винограду? Я завжди починаю знизу і дивлюся на рукавах, де в мене є найкраща лоза для плодоношення, для того, щоб ми її вклали на наступний сезон. Чому саме лоза? То тому що от тільки ось такого молодого пагона, як бачите тут, от, хорошого визрілого, ми можемо отримати урожай. Саме ось цих великих бруньок. От тут маємо, тут, в цьому місці також є. Тільки з них ми отримаємо урожай. Всі решта бруньки якісь там заміщення, другого порядку, на пасинках, з них також щось буде, але це не те, що ми хочемо отримати. Нам потрібна от саме така молода лоза. Одна, максимум дві на рукав. Ну, залежно від формування, але це так, я вже по-простому пояснюю. Тепер, от я прослідковую по рукаві і дивлюся, у мене одна лоза є тут. Я дивлюсь на неї, чи, та, чи ця лоза придатна, чи вона визріла і не пошкоджена, не коротка. І я бачу, що вона хороша в мене тут. І я що можу зробити? Я можу цей рукав, от, ще все старе також забрати отут в цьому місці, бачите. І я можу тепер оцей рукав перевести на цю лозу, зробивши зріз перед нею, залишивши невеликий пеньок обов'язково, для того, щоб тут не перекривалися канали, бо виноград завжди всихає. Нам треба так, щоб всихало не всередину, а ззовні. От, і це все, як бачите, тут ми забрали, маємо ще одну хорошу лозу, яку ми потім можемо використати на е, розмноження. От. На розмноження винограду. От. Бачите, отака лоза нам потрібна. Хоча ми її тут і забрали, але отаку лозу ми використовуємо на плодоношення. Тут в мене рукав є роздвоєний. Заберу на ньому все старе, всі пеньки, все, всі молоді пагони, які мені не потрібно. Знизу в цьому місці нам пагонів ніяких практично не треба. Тільки тут можемо отримати щось для заміщення, але це вже інша історія зовсім. От. Дивлюся на це розгалуження, як я кажу, і дивлюся, чи в мене тут є якась, ну, підходяща лоза. І зразу, от, бачите, є лоза, яке, яка сама проситься на логічне продовження цього рукава. Також ще один момент того, як ми вибираємо лозу, вона повинна рости приблизно в тому самому напрямку, що і кущ, що і рукав.
Щоб вона не була якась там перпендикулярна до нього, не росла в іншому, інший бік, тому що нам при укритті це все буде незручно і при укладанні воно може все виломатись. І м- також бажано робити всі зрізи з одного боку, щоб вони дивилися всі в одну сторону, а з іншого боку, щоб був плин поживних речовин. Як маємо отут. Бачите, тут у нас плин поживних речовин з цього боку, а з цього боку внутрішнього у нас є зарізаний рукав. Зрізи один, два. Так само тут. Маємо тут один зріз, тут плин поживних речовин, пішов далі, і тут зробимо, також переводимо на цю лозу, робимо зріз і маємо два сучки всередину. А плин поживних речовин не, пере, не перекривається. Це звільняємо все от, від, від зайвої лози нам тут. Яким чином це робиться? Дуже просто. Все відмотується, обрізається. От, таким чином. Обрізка проводиться досить швидко, якщо вмієте її правильно проводити. От, все забираємо, зараз звільняємо таким чином. Ем, цю лозу, ми її подивились на неї, вона була нам ідеальна для е, використання як плодоносна лоза. І тепер можу також ще й вже показати, як я її буду вкладати. Я сподіваюся, що задній фон не заважає. Швиденько покажу, як воно все виглядає. Цей рукав тут нам не потрібен. Бачите, отакі рукави, на яких ми не отримали хорошої лози, ми їх повністю викидаємо, вони нам не потрібні, ми їх ні для чого використати не можемо. От. Тут звільнили, звільнили, звільнили. Підв'язок. От. І тепер швиденько також вже одразу показую, як ми будемо вкладати наступний сезон. От. Але перед тим, пам'ятайте, ми виноград вкриваємо на зиму. І одразу також при нагоді маю дві лози, які, на яких я можу це показати. От. Як бачите, формувати виноград потрібно так, полого, щоб коли ми обрізали його від і зняли зі шпалери, ми мали дві-три лози, які ми акуратненько кладемо на землю. Саме перед, перед початком зими. Бажано ще зробити, коли тепло, тому що ну, тоді зручно працювати. Бажано <laughs> провести укриття до початку грудня. В грудні вже цим не займатися. І от таким чином ми кладемо виноград на землю. Фактично, в моїх широтах я можу класти виноград на землю і не вкривати землею, тому що у нас переважно сніг випадає, і сніг, коли вкриває виноград, він точно під, під снігом не змерзне. І ще одною причиною є те, що коли навіть виноград без сніжної зими лежить на землі, він не є на потоках холодного повітря, не є на вітрі.
І вітер не буде висушувати виноград, бо саме виноград боїться навіть не тої низької температури, як оцього висушування, довгих періодів, ем, обледеніння і всього отаких речей. Це сказав. І тепер виноград ми можемо також продемонструвати укладку на шпалеру. Таким чином воно робиться. Я тут зразу використав дві лози для наочності. Сусіднього неукривного куща заберу лозу, щоб вона не заважала. От. І приблизно таким чином він на виноград буде вкладатися наступний сезон. Можна вкладати одну лозу, можна вкладати дві, підсилена ланка плодоношення. І от звідси будуть рости пагони вверх, і потім вони будуть отак виглядати, як тут. Продовжуємо обрізку цього куща, проведемо це надзвичайно швидко. Дивимось, маємо тут рукав, на ньому є роздвоєння. І дивимось, на яке роздвоєння має хорошу лозу, та, в цьому випадку. Ем, спочатку дивимося на цей, на цей бік, тут маємо якесь викривлення, закрут всередину, і тут не маємо хорошої лози, а лоза в нас аж тут. Таке роздвоєння нам не підходить, тому отут робимо зразу зріз. Чому провели, чому зробили зріз саме в цьому місці і позбулися цієї частини? Та тому що нам вона не відповідає саме по формі. Ми її, нам, нам з нею, коли рукави такі перекручені, якісь там всередину в бік, нам незручно з ними працювати. Нам потрібно, щоб навіть якщо це роздвоєння було, воно так якось компактненько все дивилось в одну, в один бік. Тому е, перевели рукав на цю, на оцю одну, е, це одне плече. Вибираємо, тут маємо лозу, сподіваюся, що видно, от вона тут є. От. Лоза досить непогана. І робимо зразу цією лозою, цією лозою зріз на невеличкий пеньок, буквально декілька сантиметрів. Звільняємо цю лозу. Вона у нас визріла, трішки крива, але поки лоза молода, її можна випрямити. Це абсолютно не проблема. Позбуваємося цього верху. Все, і оцієї частини повністю нам вже, бачите, тут не потрібно. Лозу можемо зберегти, використати, як завжди, для розмноження. От. А цього от такі старі рукави, як бачите, оцієї всієї частини ми її просто забираємо завжди. Не треба шкодувати, не треба боятися, ми її забрали, ми її позбулися. І в нас тепер, бачите, шпалерка, все гарненько, чистенько. Наступний сезон ми все вкладаємо. Бачите, отут маємо лозу також. Все забираємо, нічого шкодувати не потрібно, як я вже казав. Пошкодував означає, що залишив або перегруз, Або неправильне формування. Що нам дає потім перегруз цей зробить? Цей перегруз ем, через за велику кількість пагонів, за велику кількість всього. Ми, ми перше, отримаємо великий інфекційний фон, загущення. А по-друге, за велику кількість пагонів, пагони будуть занадто слабкі, урожай буде ніби великий, але він кущ його не зможе вигодувати. Кущ перенавантажиться, не вистачить поживних речовин. Через це не визріє лоза, і на наступний сезон, якщо ми нічого не обрізаємо, ми отримаємо такі невеличкі пагінці, тоненькі як олівці, невизрілі, і фактично вже через сезон нема навіть е, де взяти отакої хорошої лози. І вже через ну, от наступний сезон, коли ми не маємо хорошої лози, ми не можемо очікувати взагалі ніякого урожаю. І це при умові, якщо ще кущ зиму переживе. Тому нічого не шкодуємо, діємо за алгоритмом, який рекомендується, і буде нам щастя в виноградарстві. Лишаються тільки ці два рукави з цього боку. Тут вже занадто багато розказувати не буду, покажу механічну обрізку рукавів винограду. Дивимось. Прослідковуємо, це забираємо. Є хороша лоза, на неї все переводимо. Далі маємо погану лозу тут на іншому рукаві, вкорочуємо на якийсь сучок заміщення умовний. Тут маємо лоза досить хороша, хоча росте так трішки вбік, але ми її можемо трішки пригнути, тому її залишимо як резерв цю лозу. А сам оцей рукав, сподіваюся, що видно, переведемо на цю, оцю хорошу потужну лозу тут. Тут робимо за цією лозою зріз і переводимо цей рукав от сюди. А це все отут, що йде в боки, забираємо. От, забрали. Забрали, забрали. Зараз я все почищу, буде вам видно наочно, гарненько, чистенько. Так, тут забрали, це забрали. Маємо це, щоб це все забрати, треба все обрізати зразу. Цей рукав є дуже хороша лоза. Як бачите, ніяких сучків заміщення не залишаємо, нічого нема сенсу. За цією хорошою лозою просто робимо зріз. І ми фактично це вже все звільнили тут. От, забираємо підв'язки, обрізаємо, обрізаємо. Все. Тут вже все фактично. Вже все фактично можна забирати, обрізати. Цей кущ, цей, ця, цей бік практично обрізаний, просто треба зробити порядок з зайвою лозою. От, вкорочуємо на потрібну довжину. Потрібна довжина — це не більше півтора метра. Можна залишати більший запас, але я так стараюся все одно без фанатизму, бо все одно цього всього не потрібно буде весною. Місця нема куди це вкладати, та й потреби нема. Забагато бруньок ми використати все одно не можемо. От.
Що тут ще цікавого? От, всі рукави забираємо, лозу зберігаємо. І це все. Ага, тут маємо ще один рукав. Бачите, швидко все робиться, рукав один є, лоза хороша є, за лозою зразу зріз. Все слабке позабирали. Все. От. Угу. Бачите, маємо декілька от хороших лоз. Звільняємо їх. Ем, якщо з землі виростає також непогана лоза, вона тут не є така ж дуже добра, але вона визріла на досить велику довжину. Я її залишу. От таку цю лозу, бачите, вона тут виросла. Для того, щоб потім е, зробити з неї заміщення якогось зі старих рукавів. Я завжди це роблю. А, але якщо, от важливий також момент, якби ця лоза була слабка, то я б її обрізав на дві-три бруньки і отримав тут заміщення, і потім все одно би замістив е, один з цих рукавів, але через сезон, не зразу. От. Кажу, показуємо обрізку без прикрас, все, за, все залишаємо. Тобто цей кущ, він обрізається без монтажу фактично. Ви повністю бачите обрізку від початку до кінця. Плюс важливі моменти. Такий формат. Мені подобається, кажу, формат практичної чесності. Нічого не залишаємо, все. Точніше, нічого не вирізаємо, все залишаємо. Звільнили всю лозу на цих от рукавах. Маємо, бачите, пучок, який ми можемо навіть зв'язати при укритті, що я і зроблю потім. Показувати не буду, бо забагато часу займе. Але майте на увазі, всю, всі рукави бажано перед е, укриттям все зв'язати гарненько. Тут, тут, тут. В кінці зв'язав, потім все поклав, вкрив, легенько насипав землі, абсолютно м- собі зекономили роботу, час, енергію, і все гарненько виглядає, потім весною відкривати легко. Ну, тобто, є способи, щоб це все зробити дуже зручно. І також в наших широтах столове виноградарство займає все-таки багато роботи, але не настільки багато. Особливо, якщо ми садимо не там не, не якісь плантації тисячі кущів, а три, чотири, п'ять кущів, десять для домашнього споживання. Тобто, ну, все-таки потрібно заморочитись, отримати цей урожай і, і мати з нього якесь щастя. Оце все-таки рослина, вона гарно завжди виглядає. Прикраса дому. Виноградарство вважається благородною діяльністю, тому так. Тому я з ним займаюся і рекомендую займатися всім. Маємо два е, пагони з кореня. Ага, ні, один росте з рукава, а другий все-таки можемо використати на рукав. Тому оцей залишаємо. На наступні сезони, бачите, залишили його. Це забрали. Тут сучок заміщення поки що.
Тут маємо ще один рукав роздвоєння, одна дуже хороша лоза, і пішло далі не дуже все хороше. Тут такі вони, тут немає ні одного нормального пагона, бачите, все слабеньке. Тому от тут, в цьому місці, робимо зріз. От в цьому місці тут робимо зріз і переводимо цю частину рукава на оцей хороший дуже пагін. Все, це забираємо решту. І маємо фактично ще одну, один рукав, який ми переведемо на одну лозу. Оцю. Як ви, напевно, вже все-таки здогадались. Маємо рукав. Це все завернути нам не потрібно. Забираємо тут. Лишаємо цю лозу, забираємо все, що роздвоєння якесь там. Можна навіть більше, краще почистити трішки. От таким боком. І все. Тут звільняємо цю лозу і позбуваємося всього, що нам не потрібно, а саме оцих цих старих лоз, цих підв'язок і так далі. Все. Тут маємо одну хорошу лозу, яку використовуємо для плодоношення. То й не плодоношення, а розмноження цього сорту. Ну, таке, так воно виглядає. Зараз тільки ще підчищу легенько. Так. І все. І ці дві, фактично, це все забираємо зайве. Нам цього всього не потрібно. Ці дві лози обрізаємо на потрібну довжину, десь приблизно отак. Зайве забрали, нехай вже лежить собі. От. І тут так само на згині я завжди обрізаю приблизно. Це нам не знадобиться. Тут цього всього на це не звертаємо увагу. Оце сусідній кущ. Нас цікавлять тільки оці лози. Як бачите, маємо. Бачите, скільки всього було. А залишилось тут дві хороші лози. От. Які ми можемо отримати тільки при правильному догляді. Отакі хороші лози. Не коли ми шкодуємо, залишаємо непотрібне, а тільки коли ми залишаємо те, що треба, і відповідну кількість урожаю, отакі лози, які ми використовуємо на плодоношення. Якісь тут молоде заміщення з коренів, якісь сучки заміщень для того, щоб отримати молоде заміщення і заміщати рукави. Все.
Тут фактично я більше сказати не маю що. Кущ є обрізаний. Потрібно потім буде провести прибирання, скласти його всі, як я вже казав, в пучки і накрити на зиму. Це буде вся фактично робота на винограді, яку ми повинні виконати саме перед зимою. Бо якщо ми залишимо це все на зимувати так, як воно є, є п'ятдесятивідсоткова ймовірність того, що брунька вимерзне. Якщо не буде морозу, зима буде безсніжна, без, безморозна, без... тобто він переживе нормально. А якщо буде все-таки зниження, значне зниження температури, виноград не переживе. Тому, як я вже казав, посилання на розсадник Сади Буковини з великою кількістю різних рослин знайдете в описі. Якщо маєте питання, пишіть їх в коментарі. І дякую за увагу. Побачимось!